Чи не здається вам, що складність самого вчення про Трійцю робить його в деякій мірі суперечливим? І якщо це все так для вас просто, в кавичках, то чому б якось простіше про це Біблія не написала? Чому про Трійцю ми говоримо майже як про богослівські ребуси сьогодні?
Доктрина Трійці – це те відкриття, яке приходить з втіленням Сина Божого Ісуса Христа. І сам Христос – це є двері, які відкривають перед нами усю таємницю Божого откровення.
Нам треба мільйон пазлів скласти, щоб це зрозуміти.
Бог подав себе так, як Він подав, і ми маємо опиратися на ті речі, які є в Писанні. І коли ретельно подивитися в цей текст, там фактично є такий, здається, парадокс. З одного боку, Слово є Бог, а з другого боку, воно відрізняється від Бога.
Було воно у Бога.
І да, було воно у Бога. Тому церква, проповідуючи Євангеліє, вона шукала підходящу, розумну формулу, яка дозволила би їм без протиріччя, без якогось такого парадоксу проповідувати Євангеліє.
хоч Шукати просту релігію безглуздо. Зрештою, простих речей немає. Християнству властивий той дивний вигин, а такий надлом, який є у реальних речей, які об'єктивно існують.
На самом деле, люба доктрина, яка формулюється на основі Писання, вона яку ціль має? Ми не можемо говорити про Бога те, що нам збагнулося, те, що нам хочеться. Якщо Бог себе так відкрив, будь ласка, слідуйте цьому откровенню і залишайтеся в полі біблійному. Доктрина Трійці – це є доктрина, яка зв'язана з досвідом духовним. Ефективним в пізнанні Бога є не просто розум, а віруючий розум.